Від сьогодні до кінця місяця вищі навчальні заклади приймають заяви на вступ від абітурієнтів. Атестат, додаток до нього, сертифікат З Н О, медична довідка, паспорт та фотокартки. Такі документи вимагають у приймальній комісії. Перший день вступної кампанії у педагогічному університеті минув спокійно. До обіду бажаючих отримати освіту вчителя нарахували з півсотні. Хоча торік, в аналогічний період, яблуку ніде було впасти.
Обычно пики приходят на первую неделю, но так как в этом году результаты по З Н О, много предметов вот только сейчас вывешиваются на сайте, поэтому как-то это, это первый год на мою память, что вот такое у нас в первый день затишье.
Ще п'ятнадцять заяв про вступ до вишу отримали за допомогою інтернету. Минулоріч електронною системою скористався лише кожний шостий абітурієнт, оскільки вона працювала з перебоями.
З минулого року розпочалося, розпочалося ноу-хау вже в штатному режимі. І перші дні в минулому році ще були проблеми і з базою Є Д Б О, і з електронним вступом, тому що там, ну, проблеми були на київському саме рівні, на центральному. В цьому році проблем абсолютно ніяких немає.
Згідно правил, абітурієнти мають право подавати документи до п'яти університетів одразу. Чернігівські випускники мріють про столичні перспективи. На відміну від сільської молоді, виші обласного центру більшість містян розглядає як запасний варіант.
Хотелось бы в Киев.
Випускники вірять, завдяки зовнішньому незалежному оцінюванню шанси отримати бюджетні місця набагато вищі.
Все-таки это есть шанс поступить не по взяткам, как сейчас большинство, к сожалению, а реально поступить по знаниям.
Утім, така система може відійти у вічність. Верховна Рада має намір повернути вступні іспити. Ідея належить регіоналам Сергію Ківалову та комуністу Ігорю Калетнику. Народні обранці встигли зареєструвати законопроект. Студенти документ нарікли косяком. Наразі вони влаштовують в українських містах акції на підтримку З Н О. В Чернігові цю функцію на себе взяв дитячий персонаж Незнайка.
Дивіться, я ось купив собі сьогодні атестат. Дивіться, які класні в мене бали. Бачите, атестат є. Я ось взяточку. Це від мого тата. І, може, приймете мене у виш?
Активістка громадського руху у такий спосіб демонструє, як систему вищої освіти намагаються повернути на старі рейки.
Будуть такі незнайки за такі мішки хабарів вступати до вишів і потім, вже будучи спеціалістами, лікувати там нас чи навчати наших дітей. А якими вони будуть спеціалістами, якщо вони не показують свої знання, а вступають за гроші?
Студенти переконані, вберегти зовнішнє незалежне оцінювання можна буде тільки завдяки широкій громадській підтримці.